Звершуючи молитву за заупокій, ми показуємо прояв тієї любові до тих людей, яких сьогодні з нами фізично немає. У Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Але сьогодні ми молимось за спокій їхніх душ. Ми розділюємо з ними пасхальну радість. Воскресіння Христове – це подія, яка сталася один раз і яка освічує все наше життя, яка відкрила нам двері раю. Молимось, щоб і їм Господь, простивши всі їхні гріхи, як і кожна людина, яка живе на землі, тими чи іншими гріхами грішить, щоб Господь їм ті чи інші гріхи їхні, розкаяні і нерозкаяні, забуті гріхи простив і удостоїв їх свого небесного царства. А вже вони, коли ми їх вимолимо, то і в небесному царстві вони й за нас молитимуться. Ось така молитва. Ми за них молимось, вони моляться за нас. Тому нехай Господь їх упокоїть в своїй блаженній вічності, нам дасть віка і здоров'я надалі молитися за них, молитися за себе, не забувати цього великого діла молитви. От, а якщо ми будемо молитися за них і будемо показувати приклад своїм дітям, своїм нащадкам, то і за нас колись хтось прийде і принесе панахидку, пустить сльозу, от, згадає в молитві, роздасть милостиню, подумає за нашу загробну участь. А чому подумає за нашу загробну участь? Тому що, будучи вихованим у православній вірі, вихованим у Божому законі, він буде думати, чи вона, чи він, хтось з наших нащадків буде думати про свою вічність і буде молитися і за нас. Тому якщо перед людиною, перед самою не стоїть таке питання, то чи хіба буде стояти таке питання про того, хто помер рік назад, 5, 10? А чим більше часу пройшло, тим більше і забувається, що така людина жила. Ну, десь колись згадаємо, що був такий, чи дідусь, чи бабуся, чи батьки, чи ще добре, хто ще за своїх прадідусів, прабабусь пам'ятає, молиться, досліджує свій родовід, або кому в спадок перейшов такий затертий, затертий старий пом'яник, можливо, і з таким ще, знаєте, ще старою каліграфією, з ятями і з твердими знаками, коли люди ще носили, носили ще і 100 років його, і 200 років назад у церкву носили, і молилися, і продовжуємо цю традицію. Тому я хочу побажати, щоб ми не забували молитви за наших спочилих і передавали віру, передавали закон Божий, виховуючи в законі Божому своїх дітей, внуків, щоб і вони не забували молитися і за себе, а потім молитися і за нас, коли кожного з нас Господь прикличе на суд. Тому сьогоднішній день – день радості, день Воскресіння, великий день, Великдень. І тому я всіх вас радісно вітаю. Христос воскрес!
Воістину.
Христос!